Привіт, дівчата! Сьогодні хочу познімати вам другу частинку відео мої пеларгонії на початку липня. І покажу вам саме квіти, які в мене квітнуть на підвіконнях. Хто не дивився, є перша частина, де я показую свої квіти на балконі. До речі, в нас вчора був такий ураган, в мене знов квіти летали по балкону, навіть один глиняний вазон впав, розбився. Трошки шкода, але в мене тепер є ось такий гарний букетик. Ось такий красунечок. Це ті квіти, що я прям не встигла одразу забрати, попадали і повідбивалися саме квітоносики. Тому поставила тепер в таку вазочку, і в мене такий є букетик. Так, ну давайте почнемо. Грація Меланія. Ось така яскрава красоточка. Прибрала я з неї шапочку, яка вже була така зажухла, коли я приїхала. А так, в принципі, виглядає вона дуже охайненька, дуже охайно вона відквітає, квіточки так підсихають і тримаються доволі довго. Дуже багато має квітоносів. І такий кущик маленький, бачите? От. Мені дуже подобається. Одна із перших почала квітнути доволі рано навесні, і ось без перерви квітне, квітне, видає квітоноси. Ось така красунечка, яскрава, мені сортик дуже подобається. Поруч це грається пісня Солов'їна. Я просто обожнюю її квітки. Такі вони гарнющі, такі прямо як, ну, бокальчики, я не знаю, вони такі конусом. Бачите? Гарна дуже квітка. На сонечку вона ось так рум'яниться, оці пелюсточки, краєчки. А коли вона розпускається, вона так, фокус, зараз. Коли вона розпускається, то квіточка така біленька. Теж, от бачите, вони там трошки жухнуть. Можливо, були підсушені кущики, або просто так спека на них діє. Ну, така теж кущик прямо малесенький-малесенький, квітоносики дуже такі малесенькі, мені подобаються. Деякі прям там заховані в листочках. Так. Ну, дуже гарна квіточка, гарний сортик. Грація Каппадокія. Така красунечка бускова. Рюшиста гарна квітка в неї, гарний колір. Гарно квітне, зовсім не жадібна на квітування, видає багато квітоносів.
Трошки росла порівняно, наприклад, з іншими. Ось так, от, бачите, тут в мене такі невеличкі, а вона прям, ну, трошки вибивається. Але мені подобається, як вона квітне, тому хай собі росте. Ось така красунечка. Так, Грація Лебедине озеро. Теж дуже люблю цей сортик. Отак от квіточка відквітає, засихає і, в принципі, виглядає шапочка дуже охайно. Теж сортик біленький, отакий, але на моєму південному віконечку вона засмагає. У мене всі засмагають, вони в мене як на курорті. Хочеш, не хочеш, білий, не білий, а будеш засмагати. Бо сонце, якщо воно є, а у Львові інколи бувають доволі похмурі дні, але сонце коли є, то воно пече і жарить дуже сильно. Грація Ярославна. От вона яка. Дуже-дуже люблю її сорти. Дівчата пишуть, хочуть в мене живчики. Але, якщо чесно, я навіть не знаю, що в неї різати. Такий маленький кущик в неї. Прям, ну, дуже маленький. Можливо, один живчик я десь і зніму, але не знаю. Нікому поки що не обіцяю цей сортик, бо, бачите, ну, зовсім нема що різати. Квітне дуже гарно. Квітка, по-перше, колір в неї такий, ну, такий насичений, темний колір. І квітка дуже гарно складена. Така. Люблю дуже цей сортик. Малесенька. Так, і щоб дійти до Астрід, давайте вам спочатку покажу Густава свого. Ось так він зараз в мене виглядає. Теж такий квітун, квітне постійно, постійно. Отак шапочка виглядає, яка вже відквітає. Такі качанчики. Ну і це вже такі розпускаються в нього. Дуже гарний сортик. Так. Але Густав рослий. Рослий, як усі такі. Ой-ой-ой. Так, трошечки вимикала камеру, бо <laughs> собаки загавкали, дуже гучно було. Так, ну і тут стоїть моя красунечка Астрід, теж квітунья, дуже-дуже любить квітнути, багато квітоносів. Ось такі в неї кулічки, коли вона розпускається. Ну, ось така от квіточка вже в розпуску. Теж в мене вона засмагає дуже сильно на сонечку.
Хоча, якщо вона квітне навесні, то вона такого більш ніжного кольору. Така ось. Люблю її і так, і так, і коли вона бліденька, і коли вона засмагла. Так, це одне підвіконечко, і зараз підемо на інше. Так, друге підвіконня, дівчата, виглядає зараз ось так. Грація княгиня Ольга. Ну, Грація княгиня Ольга, скажу вам, повідсушувала все, що можна повідсушувати. Оці дві шапки в неї, бачите, такі повністю відсушені, бо, напевно, ну, трошки їй не вистачало поливу. Зараз ось почали ось так розпускатися квіточки. Вона квітка доволі гарна. Ой, зараз, зараз я її дістану. Але вона потребує дуже такого догляду. Дуже уважно треба бути з поливом, бо якщо її не дополивати, то вона буде квіти відсушувати. Ось така квіточка, дуже-дуже гарна. От. Тому зараз оце я вам познімаю, покажу, і оці дві шапочки я з неї приберу. Це вже не прибирала, щоб просто вам показати, ну, в якому вони стані зараз, після того, як я уїжджала. Так, це Грація княгиня Ольга, трошки згодом її поставлю на місце. Ось так зараз розквітає Грація пудра. Ну, така вона красунечка. Дуже-дуже люблю цей сортик. Ось такі має зараз бутончики. Квітне постійно, квітне багато, дуже любить квітнути. Кущик невеличкий. Тут теж шапочки в неї дуже великі, такі прямо вона розкриває. Мені подобається. Також шик мальва зараз. Ну, просто рясно-рясно квітне. Ось такі в неї квіти. Гарна красунечка така яскрава. Так, почала в мене квітнути тут шик Іоланта. О, Боже, у мене собака під ногами лягла. <laughs> Я не можу підійти до квітів. Шик Іоланта — це другий кущик. Боже, я просто від неї в захваті. Цей холодний бусковий. І ось така квіточка.
Ну, гарнюща, просто гарнюща. Оце її шапочка і оце її шапочка. І там ото ще дві. І ось іще одна. Ось такий кущик. Ось така шик Іоланта. Дуже гарний сортик, сортик Ірини Шевчук. Ірина взагалі така молодчинка, в неї такі гарнющі сортики. Грація Коко Шанель. Це той кущик, хто дивився моє відео з балкону, що в мене дуже-дуже постраждав від переливу. Я його пересадила. Не знаю, корінечко було там все мокре таке. Пересадила в сухий ґрунт. Ну, подивимось. Можливо, навіть я приберу зараз оцю шапочку. Отак вона починає розквітати, щоб квітка прийшла трошки до тями. Бо вона стояла в тому болоті, я не знаю скільки. Дуже постраждала від перезаливу. От. Ну, кущик цей невеличкий. А, до речі, ось у мене грається Коко Шанель. Це кущик, який я вирощую таким штамбіком. І ось вона отак в розпуску виглядає. Бачите? Гарна квіточка така. Подобається мені. Так, і почала в мене нарешті квітнути шик фріволіте. Ось. О, така красуня, в неї дуже велика квіточка, теж такого бускового, блідобускового кольору, колір холодний, із такими там яскравими плямочками трошечки. Ось, але вона тільки-тільки починає. Оце теж її квітонос, отут ще її квітонос. Такий кущик дуже гарний в мене наріс. Мені подобається, як виглядає. Ось такі квіточки в мене на другому підвіконні. І ще одне підвіконечко. Ось так виглядає. Давайте почнемо з ось цього сортика, що саме дальній, це Грація Адріана. Дуже мені подобається її забарвлення. Всерединки квітка більш така рожево-лососева, а краєчки, крайні такі пелюсточки, в неї більш малинові. Хоча камера не передає цього, може зовсім трошечки передає, не дуже вірно передає колір. Гарна квітка. Сортик мені подобається.
Дуже квітлива. Грація серце рубіна червона. Теж треба оці вже шапочки, напевно, познімати. Хоча отут такі непогані квітки, тут же попідсихали. Ще від того, що дощі їх тут мені поливають. Потім сонечко припікає і отака виходить картина. Ось така квіточка. Грація серце рубіна має такий дуже темний червоний колір квітка. Гарно. Так, дівчата, почав квітнути кущик Деніс. Це той сортик, який мені прислала сестричка зрізом з моїх квітів, що там в мене ще в Херсоні трошечку залишилися. Вона мені прислала, по-моєму, 4 живчики. І один з них був Деніс. Отак він вже в мене я вкорінила, вирос такий. І ось так вона почала квітнути. Дуже мені приємно, що це моя квіточка з Херсона. Така. Але дивіться, що вона в мене тут чуде. Оце квітонос, а це йдуть пагони з квітоносу. Оце квітонос, а з нього йдуть пагони. І ще так само десь один. А ось квітонос, з квітоноса ще квітонос і листочки з пагонами. Так вже навіть я відірвала той бутон. Так що вона в мене тут з сюрпризами. Такий сортик. Так, поруч April Snow. Така красунечка. Дуже ніжна, люблю її, люблю цей сортик. Ось такі кульки вона має. Це трояндоквітковий сортик. До речі, Деніс це теж трояндоквітковий, тільки в нього трояндочки набагато більші. Такі. В April Snow трояндочки маленькі, але ось такі кульки. І це дуже гарно. Боже, сонечко починає сюди розвертатися. Знімаю вам вдень. Тому ось так. Так, поруч це леді коралове намисто. Ось такий гарний колір має квіточка. В мене є вкорінений живчик цього сортику. Він ще трошечки підросте і можу його комусь запропонувати. Квітка має гарний колір. Дійсно такий кораловий.
Дуже квітлива і маленька. Ось бачите, оцей її кущик ось порівняно April Snow, Шинглорія, а цей кущик ось такий малесенький зовсім. Так, ну і покажу вам Шинглорія. Була в неї велика шапка, вона відпала, на жаль. А ці шапочки тільки-тільки починають розквітати. Гарнюща дуже. Квітоносів має багато. Ось так. Це от її квітоносики. Гарна квіточка, мені подобається. Колір подобається, такий ніжний. Так, ну ось такі кущики, такі сортики в мене тут на цьому підвіконечку. Я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па!